Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 січня 2026 року. Сьогодні, 9 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. І це доба для підзимового посіву насіння, буряку та моркви. І все. Добрий час для роботи з розсадою, але треба обов'язково завчасно зволожити ґрунт, не поливаємо розсаду після пікіровки, перевалки, пересадки. Поливати та підживлювати рослини не можна, бо це час стихії повітря. Можна обрізати садові рослини при гарній погоді і проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 9 грудня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 10 січня, спадаючий місяць буде знаходитися теж в знаці Терези. Але це день переходу місяця з третьої у четверту фазу. Та й місяць без курсу починається з 19 години 54 хвилини і до кінця доби. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини теж не можна, бо це час стихії повітря. При гарній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах, які зараз живуть в наших кімнатах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 10 грудня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 та 10 січня 26 року. Це період місяця в знаці Терези, і тому дуже важливою є вегетаріанська їжа. Що ж готувати? А готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо страви із моркви, качаної та цвітної капусти, з дайкону, редьки, вітамінної зелені. Усіх доступних овочів, фруктів, ягід, що у вас є, готуйте різні страви. І обов'язково до меню по можливості додавайте банани, родзинки та курагу. Вегетаріанська їжа – це в основному салати. Тому, будь ласка, салати заправляйте, що є, вибирайте або лимонний сок, або сметана, або вершки. Що з цього є, тим і заправляйте. І смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Маємо надію, що зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!